Приїхавши до Франції, спочатку ми завітали до невеличкого містечка Реймс. А чому? Зараз зрозумієте. Там знаходиться Реймський собор 13 століття, католицький собор, і збудований він на честь Діви Марії, або собор Богоматері називається він. В Реймі, в цьому соборі, дуже багато років коронувалися королі Франції. І коронувалося аж їх 56, я наскільки пам'ятаю. Він вражає, коли ти стоїш малесенький такий і височить. Ось зараз ангел усміхнений на ньому є. А це вітражі 13 століття. Ось як чудово він виглядає. І тут, коли ми вийшли з собору, ми почули і якусь музику. Дивимося, коли по вулиці йдуть такі чудові музиканти, одягнені гарно. Не знаю, чи це нас зустрічали, чи це в них традиція така якраз в цей день ходити біля цього собору і дуже гарно грати. Я не зрозуміла, але наскільки це було прикольно, просто вони такою своєю, знаєте, музикою <laughs> хвацькою, гарною нас підбадьорили навіть. І ми зрозуміли, що французи не всі такі, як ми думали, якісь сурові та неусміхнені. Грали вони дуже гарно, ми там хотіли з ними пофотографуватися ще, але в них була якась своя програма, <laughs> їм було не до нас. І знову в дорогу. До Парижа залишалося 114, здається, кілометрів. І попереду нас чекали дуже цікаві зустрічі, дуже гарний Париж. І перше, що було, це подорож на кораблику. Я перед цим дивилася, казали дехто, нам не подобається на кораблику, що ви там бачите? Люди, ми були там увечері, коли вогники Парижу освітлювали самі класні локації. Коли оцей вайб, як ми пропливали під мостом, і всі, хто на кораблику, кричали «Вау! Ву!» І ви знаєте, можна було сидіти внизу в кораблику, там було тепло-тепло.
І перекладач був з французької на англійську і навіть на російську, здається. Але ми всі вийшли на другий поверх. Ось вона, красуня, за якою треба було вийти на другий цей поверх, де було холодно. Коли засяяла вогнями Ейфелева вежа, і ви її бачите збоку, з кораблику. Я не знаю, хто може сказати, що там можна побачити на тому кораблику. Далі було ще цікавіше.
Круто сделано в этот раз. Все миниатюры Парижа, Эйфелева башня, Триумфальная арка, сама миниатюра дома Диор, все знаковые сумочки, да, это Мисс Диор, это вот это как седло конное, да, все самые знаменитые их творения, платья а силуэта и так далее. Конечно, витрины тоже все сделаны вручную. И слева тараны. И в этом году к Олимпийским всех обязали сделать вот такие, видите, стоят козырьки на улице, да, это для уличного кафе бесплатно. Ну а внизу, под сводами арки, уже под землей, расположен небольшой музей, посвященный ее строительству. Также над сводами арки находятся две дамы с фанфарами. Это аллегории славы и почета. И на внутренних стенах арки выгравировано 128 имен знаменитых кровопролитных битв и сражений.
А після чудового феєричного знайомства біля Ейфелевої вежі із такими друзями, які пропонують все купити в них, навіть сфотографуватися погодилися. І настрій був дуже чудовий. І так завершувався перший день в Парижі.